Російська армія продовжує використовувати захоплені лікарні на окупованій частині Луганщини для надання медичної допомоги своїм військовим.
Всі діючі медичні заклади вже працюють більше на все ж таки рятування військових. Тут ми знаємо, от є в нас інформація про те, що цивільних людей, їх, якщо це не важка якась форма хвороби чи потрібна термінова операція, то їх просто виписують з лікарень.
Минулої доби у районах Площанки та Новоселівського росіяни завдали авіаударів. Їх атаки відбиті поблизу Підкуйчанська, Діброви та Білогорівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Червонопопівка та Діброва Луганської області.